Я називаюсь Ірина Берлінг, я вчитель української суботньої школи Святого Володимира в Торонто. І приїхавши на цю конференцію, я маю сесію «Виховання почуття патріотизму у учнів молодших класів». Власне, тема моєї доповіді є, як розвинути той патріотизм у дітей, які не народилися в Україні, які не розмовляють українською мовою. Знати відчуття, що таке рід, родина, сім'я. Власне, виховання того патріотизму у дитини ем, через відчуття особистої причетності родини дитини до історичних подій, які в Україні були чи відбуваються. Чому е, батьки, дідусі, прадідусі і прабабусі емігрували до Канади? Яка була причина? Тільки через відчуття особистої причетності. Найголовніше – це пам'ятати. Пам'ятати своє коріння, з якого ти роду. І, власне, завдання вчителів – це прищепнути дітям цю любов до свого українського коріння. Все починається, безперечно, в сім'ї. Але наше завдання як вчителів – продовжувати, продовжувати виховання цього патріотизму на прикладах особистих, на прикладах сім'ї, на прикладах Голодомору. Завжди в класі є хтось, хто з дідусів або з бабців є або свідком, або жив в ті часи в Україні. На прикладах економічної кризи, на прикладах інших історичних подій, які відбувалися в Україні. Головне – це залишити про себе пам'ять. Коли людина пам'ятає, хто вона є, звідки вона походить. Історія мого роду – це історія мого народу. Це основна тема, основна, основна ідея моєї теми. Пізнай себе і пізнай свій рід. Через відчуття особистої причетності дитина пізнає себе, відкриває свій внутрішній світ, починає бути гордою за це, відчувається почуття патріотизму у дитини. Також е, я вчу молодші класи і, власне, на такому рівні потрібно пояснити дітям, е, як ми доглядаємо дерево. Що ми робимо? Діти там кажуть, ми там підливаємо дерево, ми його там обрізаємо листочки, щоб навесні нові виросли. І, власне, я проводжу таку лінію, що так як ви оберігаєте дерево, щоб воно росло, так і ваше родинне дерево повинно бути збережене. Ви повинні пам'ятати, якщо ви пам'ятаєте, це означає, що ви піклуєтесь про нього. Якщо ви пам'ятаєте свою родину, якщо ви пам'ятаєте історію своєї родини, ви будете пам'ятати і історію України. Тобто це така основна лінія, як пояснити молодшим дітям, молодших класів, знати свій рід, цікавитися своїм родом. З кожним роком це йде на, на, нашарування інформації, і ці проекти завжди стають складнішими і складнішими. Тобто, якщо перший клас малює руку, це є я, і це є тато, мама, брат, сестричка, тобто це такий, такий один рівень. Далі вже в другому, в третьому класі вони роблять вже складніші проекти. Пізніше залучається більша сім'я і, звичайно, шукається коріння глибші. Залучається вся школа, вся родина, один одному підказують, підтримують, діти приносять фотографії. Для маленьких дітей ми пояснюємо, що, що листочки – це є ви самі, гілочки – це є ваші тато і мама, стовбур – це є ваша дідусь і бабуся, а коріння – це є ваші пра-пра-пращури, це є ваша давніша родина, про яку ви також повинні пам'ятати, з якого це роду. Насамперед, з такими проектами дитина починає пізнавати себе, починає пізнавати свій внутрішній світ, починає відчувати себе українцем, причетність до українського народу. Діти мають родини в Україні. І, звичайно, така, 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 ем, така інформація, вона дуже їм допомагає бути ближчим з тими родинами, бути ближчими з тими родинами в Україні. Тобто відчувати цей патріотизм, підтримувати е, людей, які зараз живуть в Україні. Це, звичайно, відноситься до, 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 до родин, які живуть в Україні. Якщо є побудова родинного дерева, це є дуже тісний зв'язок між цим. І це дає подивитися на історію України ближчими очима, іншою стороною. Воно дає відчуття, відчуття свого патріотизму, відчуття гордості за те, що ми українці. Ми, ми бачимо велику різницю між тим, які діти були до цього, до цих проєктів і після цього проєктів. Тобто, е, я хочу відмітити, що патріотизм насамперед починається з родини. Е, починається з родини і, і наше завдання – це закріпити і розвинути. Діти починають більше цікавитися не тільки історією України, а сучасними подіями. Починають приймати активну участь, приносять на уроки, ми дивимося YouTube, останні новини з України. Тобто діти, навіть які третє, четверте покоління дітей, проявляють велику зацікавленість, занепокоєння подіями, що відбуваються в Україні. Я вважаю, це велике-велике завдання вчителів – це підтримати і розвинути.